Вітаю, шановні! Ми живемо в сучасному світі двадцять перше сторіччя. І сьогодні достатньо багато таких ось гламурних сучасних проповідників, які з соціальної платформи, з телебачення кажуть, що Господь Ісус Христос поніс всі наші гріхи за кожну людину. Він вмер і воскрес, щоб ми тепер грішили, жили як завгодно, тому що Він все забрав, Він все поніс за нас. Нам уже нічого не потрібно нести. Він все за нас зробив. Тобі, тому можна грішити, можна жити як завгодно. Господь все уже пробачив. Але, знаєте, в Біблії цього не написано. Ні апостоли, ні Ісус Христос такого не говорив. Навіть навпаки, апостол Петро каже, що ця земля і небеса, вони приготовлені вогню на день суду для нечестивих людей. Тобто для грішників приготовлений пекельний вогонь. Тому він каже, що ми повинні очистити свої серця шляхом сповідання і бути нескверними людьми, а навпаки освящатися із дня в день, щоби не попасти під цю статтю, бути спаленим в пекельному вогню.